Нова гра, но та ж задача, або що показали в новій частині гри Doom з підзаголовком Dark Ages. Нова ультраграфіка, сюжет, унікальні механіки та ще багато іншого контенту, про який я розповім в цьому огляді. Розберемось, чому гра получила такі хороші оцінки критиків та що її відрізняє від попередніх, по суті, таких ж ігор. Або ні. Підписуйся на канал, тисни лайк відео, щоб не пропустити й наступні відео. Погнали! Навіть не знаю, з чого розпочати цей огляд, адже гра на славу справді получилась різносторонньою. Здається, наче що це той самий Doom 20-го року, но тільки з новими задачами, локаціями, зброєю та атмосферою. Минулі частини перезапуску серії Doom були адреналінові і серйозними, і незважаючи на те, що у плані екшену на екрані Doom The Dark Ages зробив величезний крок вперед, свою атмосферу та погруження в лор гри ця гра привносить вповні. У ранніх рецензіях та перших відгуках гравці вони постійно казали про претензії до сюжету гри, або це скоріш були навіть не претензії, а банальні питання ID Software.
What the fuck is this?
Мабуть, їх писали ті люди, які грали в минулі частини заради читання сторінок кодексу. Дія гри розгортається до подій Doom 16-го року. Наскільки до, це питання хороше. Гравцям належить пройти крізь активну фазу війни раси творців з пеклом, а також щільніше познайомитись з орденом Вартою та людьми, які щільно співпрацювали з відомою Кан-творцем. Новий акцент у цій грі більше направлений на парирування та ближньому бою, як ви можете зрозуміти, і він не перетворює Doom на після 16-го року на щось кардинально нове. Так, вона помітно відрізняється, але це радше зміна ритму, тієї ж активності, аніж фундаментальна переробка всього ігрового процесу. Тільки подумайте, навіщо перепридумувати щось нове та незрозуміле, якщо є те, що вже чудово працює та продається. Якщо в останніх двох іграх я постійно рухався на повній швидкості, весело відстрілюючи полчища демонів і зупиняючись лише на випадкових вбивствах слідом підбирати боєприпаси де-не-інде, то в Dark Ages я постійно перемикався між двома режимами: тим знайомим швидким темпом, у якому ви мчите по всьому полю бою, і сутичками з більшими ворогами, над якими вам доведеться попрацювати.
Усі ці зміни в бою проявляються на більш відкритих мапах гри. На одному з рівнів, на якому я грав, я намагався захистити периметр замку. Територія за межами замку складалась з невеликої відстані світу, в якому було сотні ворогів. Ці ворожі табори слугували міні-рядами, кожен з яких мав свої власні випробування місцевості та орди, які потрібно було знищити. Вони були пов'язані з зонами для дослідження та секретами, які потрібно було розгадати та знайти. Хоча легко уявити всі ці зони розділені на рівні, підхід відкритого світу надає світу набагато більше глибини та добре передає масштаб війни. Чесно кажучи, геймплей у Doom The Dark Ages досить сильно відрізняється порівняно з минулими частинами актуального перезапуску. Почнемо з того, що розробники відмовились від вертикальних арен на користь їх більшого розміру. Також монстри падають не хвилями, а великими гуртами. Далі змінився і набір руху ката. Крім постійної стрілянини, у грі зроблено великий наголос на ближній бій та парирування. Щит – це не додаткова опція, яка включається по можливості. Він з вами постійно буде в грі, і він дуже важливий як частина вашого арсеналу для стабільної перемоги над ворогом. Загалом, якщо ви вже грали в попередній Eternal, то пам'ятаєте бійку на арені в Аргенденурі. Механіки з того босфайту частково і стали основною новою бойовою механікою. Щит дозволяє здійснювати швидкі ривки, вбиваючи дрібних противників, відбивати готельні атаки, затискаючи в потрібний момент, пробивати перешкоди та активувати інтерактивні елементи, беручи участь у переміщенні за рівнем. Також деякі броньовані цілі можна позбавити броні однієї з атак щитом. З ним взаємодіє деякі ваші зброї. Коротше, щит дуже важливий. Зброя – це зовсім незвичайна для цієї серії, вона є чимось новим, але великі фанати класичних, тих самих шутерів, напевно, знайдуть багато спільного з представленим арсеналом у грі та знакових ігор минулого. І це виглядає саме як данина пам'яті величезній спадщині. Для всієї зброї є невеликі гілки поліпшень, які купуються за золото і особливі камені, що знаходяться на рівнях. Поліпшення зброї помітно впливають як на її саму, так і на її ефективність у вузьких ситуаціях на полі бою. Так що підсумковий арсенал Катурока можна налаштувати досить гнучко під потрібні вам задачі. Тепер, коли ми знаємо чуть більше, ніж нічого про гру, зброя, механіки нові, геймплей і так далі, це Повна фігня.
惠娘，是你吗？惠娘。
От справді повна фігня. Без хорошого компа. Нормальної такої кобили, яка потягне графоній гри, особливо на ультраграфіці. Адже коли ви граєте на максимальному та предмаксимальному пресеті графіки, вигляд то відрізняється, як і FPS гри. Но про що я тут? Doom The Dark Ages – одна з багатьох ігор, які покладаються виключно на трасування променів для освітлення. Тому і лише кілька відеокарт від Nvidia можуть досягнути 60 FPS в секунду при максимальних 4К роздільній здатності. Деніел Оунес, один з нещодавніх тестувальників гри, який проходив її на RTX 3060, підкреслив той факт, що гра не може підтримувати 60 FPS на секунду при середніх налаштуваннях у 1080p без використання масштабування. Перші тести гри на 3060 Ti у мережі стартували, і карта, ну, чесно кажучи, ця в прольоті. Результати різко контрастують із продуктивністю Doom Eternal, яка могла б легко досягнути понад 120 FPS при аналогічних налаштуваннях. Фанати гри кажуть, що Dark Ages хоч і є кроком вперед у плані графіки, механік та тої самої зброї, но у порівнянні з попередником не виправдовує нових вимог своїми візуальними ефектами. Вони також вважають, що проблема стає ще очевиднішою, якщо враховувати той факт, що візуальні ефекти відходять на другий план у такому динамічному шутері, як Doom. І знаєте, хоч у динамічності цей шутер поступається своєму попереднику, но він такий ж самий ефектний, сочний та, можна сказати, швидкий, як і Doom Eternal 16-го і Doom звичайний 20-го року. Я не бачу різниці між підвищенням точності та втратою продуктивності порівняно з Doom Eternal, сказав Baby Transport. Гра вимагає апаратної підтримки трасування променів, але розробники мінімалізували її вплив геть продуктивності. Анімації персонажів у катсценах вони нормальні, але не дотягують до рівня якості тої самої Hellblade 2, хоча у цій грі так і не потрібно, щоб було. Тим не менш, в ігрових сценах анімації плавні і підкреслюють міць палача Рока. Для 1080p і 60 FPS без апскейлу підійдуть відеокарти 4060 Ti та RX 6800 XT або ж RX 7700 XT. Для 1400p, а тобто у 2К, потрібно щонайменше 3080 або 4070, ну або ж RX 7900 GRL, а для 4К RTX 5090 або RTX 4090.
Використання відеопам'яті залежить від налаштувань. На низьких налаштуваннях і Sub 4K достатньо 8 ГБ оперативки або ж відеопам'яті. На максимальних 1080-1440p вже потрібно 8 ГБ відеопам'яті, а з максимальним пулом текстур і генерацією кадрів близько 15. Важливий плюс – відсутність проблем із шейдерами. Шейдер компілюється під час завантаження мап за кілька секунд без дратівливого екрану компіляції шейдерів, як це було в минулорічній Stalker 2. На RTX 3070 можна грати, і у мене все йшло дуже відмінно, хоча в мене 3070 Ti, але судячи з форумів, не у всіх так гладко. На претоповому і топовому залізі капризи відеопам'яті, іноді дивні фризи. Втім, шейдери компілюються досить швидко, екранів з завантаженнями немає, а якщо є, то вони навіть мінімальні. Розробники відмовились від вертикального геймплею, зробили платформінг простішим, а самі локації більшими. До того ж, кат Рока розгубив рефлекси, де ще й подвійні стрибки і швидке перемикання між гарматами залишились в Eternal. Зате став потужнішим він. Тепер це танк, який мчить тільки вперед, і якщо треба, прикривається щитом. Інших тактичних маневрів принаймні спочатку немає, тільки безжальна агресія, все за заповідями Джона Сіни. Концептуально Doom The Dark Ages звучить цікаво, але поки на практиці вона представляється по-іншому. І я не до кінця розумію чому. Чи то тому, що з гри вирізали все, що мені подобалось в Eternal, чи то тому, що я не до кінця адаптувався до механік гри. Чи то одразу все підряд. Поки можу сказати, що справа точно не в сюжеті. Сюжет, особливо у цій грі, він просто надзвичайно крутий та цікавий, як на мою думку, в якому головну роль виконує Алан Річсон. Коротко, його можна описати як здоровенний бугай ламає всім обличчя. Думгай дуже схожий на нього, різниця тільки в тому, що він просто мовчить. Doom The Dark Ages трохи відрізняється від минулих частин. Тут головний герой лише знаряддя в руках світла проти темряви. Він усе ще й гігачад, але не ультимативна сутність, яка робить що хоче. Сюжетні катсцени при цьому поставлені краще, ніж в минулих іграх. В епізодах з'являлась змістовність, а лиходії більше не мають смішного вигляду. Є хоч якась інтрига і відчуття, що в наступну секунду ти просто не прорвешся серед всіх цих монстрів. До того ж, жахи від демонічного вторгнення нікуди не подівались. Це все ще дуже похмура і по-своєму жорстока гра, нехай й дуже красива. Нових механік по-справжньому стало багато, а крива навчання зроблена по-людськи.
Вікна з поясненнями стали змістовнішими, яснішими та інтерактивнішими. Десь використовуються картинки, десь короткі відео, весь текст розбитий на кілька слайдів, і проклікати їх швидко не вийде. Ну а щоб краще засвоїти матеріал, навчальні арени вбудовані в рівні. На них ви не тільки пробуєте нові прийоми, а й закріпляєте пройдешні. Рівні стали набагато масштабнішими і іноді надмірно затягували. Проте дизайнери розставляли десятки секретів на кожній локації. Як правило, це золото для прокачування зброї та прийомів, колекційні фігурки, текстові нотатки, які детальніше розкривають історію та персонажів, нові обличчя для гармат або спеціальний ресурс, який дає змогу після смерті миттєво з'явитись на арені, а не починати з останнього чекпоінту. Тож це все, це був ще один мій огляд на нову гру від ID Software Doom The Dark Ages. Надіюсь, вона вам сподобалась так само, як і цей огляд. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте, чи ця гра краща свого попередника, чи можливо гірша. Можливо, вам подобались більш динамічніші бої, ніж у Doom цьому, які були у Doom 20-го року. Про все напишіть у коментарях, а я на цьому не прощаюсь. Всім дякую за перегляд, до наступних відео, до наступних оглядів, до наступних новин. Всім до зустрічі, па-па.